Вітаю, вельми шановне панство. З вами я.
Хто я?
Я не знаю, як мені представлятись. Так як цей канал був створений для теми косплею, чому б мені не розповісти, скільки в мене було образів і чому я цим всім займаюсь? Ну що ж, почнемо. Косплеєм взагалі я почала займатися ще з дитинства, точніше, мене просто тягнуло до цього всього. Я людина-дитина. Створіння. Дуже творче. І я просто полюбляю рухатися, робити образи, оцим всім займатися, втілюватися в ролі. І мені це дуже було до вподоби. Тобто хобі це створено було для моєї дитячої душі. А так, і цим займаюся я і зараз. Мій перший косплей був десь шість років. Це був косплей на Леонардо з Черепашок Ніндзя. Фото, на жаль, або на щастя, нема. Робила, звісно, я перерву, тому що хто дасть дитині займатися нормально цим всім, особливо, яка в мене сімейка. Тому ні. Паралельно я, звісно, робила всякі закоси, щось типу такого. Але діло зря і називається не проживала. Я два роки виступала у театрі. Це були, знаєте, такі дитячі ролі, але все ж таки свій вклад вони внесли. Ще я ходила на танці, тому, тобто, бачите, на математику я не записувалась. Взагалі, мої батьки з одного боку були за, а з іншого проти. Коли я сказала в двадцятому році, що я в двадцять першому, що я хочу повноцінно зайнятися косплеєм, одна з людей сказала, типу, ти хочеш зайнятися вот этим? Ну, вообще-то в старості парики ти наносишся. Я дуже сильно так загналася. Але все ж таки я цим всім почала займатися. Я довго не ображаюсь. Мені, чесно, начхати, що будуть там казати. Це моя справа, я цим хочу займатися. Можливо, це мені дасть якийсь плюс в майбутньому, тому що я б хотіла пов'язати свою професію з чимось творчим, але якщо не вийде, то не вийде. Що поробиш? Але я дуже полюбляю це хобі. Воно яскраве та й прикольне. І саме ком'юніті, ну, воно файне, але критика сто відсотків буде. Ви її почуєте, вас можуть кудись там злити. Як... Я не хочу піарити оцей канал, але Де засирають косплеєрів-початківців, та й не тільки, ви самі знаєте. Казати я про це не буду. Ми таку хуйню не піаримо. Тобто, з дитинства я цим всім займалася і надалі займалась. І буду, сподіваюся, займатися. Це все не дешево. Костюми дорогенькі іноді бувають. Але хто сказав, що закоси не можна робити? Чому взагалі люди так жорстко реагують на закоси? В чому проблема зробити, не знаю, якийсь макіяж і просто зі своїм волоссям і одягом, схожим якогось персонажа? Це ж непогано, це прикольно. Можливо, людина далі буде займатися професійно, якщо можна так сказати, косплеєм. Але закосів, думаю, багато хто починав. І це непогано, це добре. Якщо людина хоче цим займатися і публікувати, то нехай публікує. Але треба знати, що люди бувають токсичні. І це факт. Але добрих людей, котрі підтримують, більша частина. Дуже хочу, хочу прикріпити отут список. Нормальний такий, ну, для мене <laughs> особисто нормальний. Всі мої образи, котрі я робила на протязі свого життя. І я сподіваюся, він десь тут з'явиться. Або я буду казати, і він десь тут буде. Я сподіваюся, що я це все прикріплю. Якщо ви хочете зайнятися косплеєм, то починайте. Це дуже і дуже круто. Буде дуже багато плюсів, ви можете показати себе, ви можете втілитися в роль персонажа. В косплеї, в цьому всьому фанхаті, в кожного там своє, наприклад, ціль. Хтось там почав по різним причинам. Але це все одно круто. Це дуже класно. І в косплеї немає нічого поганого. Тому не слухайте погані коментарі, прислуховуйтеся до добрих людей, до тих, від кого ви хочете почути ту саму критику. І не закидуйте. Займайтеся, якщо ви цим хочете займатися. Не бійтеся, все треба спробувати в житті. Сподіваюся, я розповіла все те, що я хотіла. На жаль, я зараз не дуже себе зручно відчуваю перед камерою, мені треба звикати. Я сподіваюся, що я зможу продовжувати щось знімати. Теми є, але реалізовувати я щось не дуже беруся, як бачите. Але такі відео, щоб поговорити, думаю, зможу я робити.